Ранок на дачі, і нас зустрічають кручені паничі або іпомея, або ще називають добрий ранок чи ранкове сяйво, тому що ця квіточка розкривається тільки вранці. Розкриваючись вранці, вона ніби вітається з нами і бажає нам гарного дня. А потім уже по обіді вона закриває свої квіточки до наступного ранку. Насіялись вони самосівом. Ці квіти, які колись давно я була посіяла, вони були ще і рожевого кольору, але залишились ось такі самосівом яскраво-фіолетові. Мені дуже подобається, що вони тут плетуться по сусідському забору, який прикривають. Поки ми їхали на дачу, по дорозі заїхали в один розплідник, так би мовити, тому що це не офіційний розплідник, а це у однієї жіночки, яка сама вирощує рослинки і займається реалізацією цих рослин. Ось ми, так як вона живе просто по дорозі, на шляху до нашої дачі, нікуди не потрібно звертати, заїжджати. І у неї на воротях такий собі великий банер, що вона займається квітами. Ось ми вирішили подивитись, що у неї є, і придбати. Хоча зараз я не мала наміру нічого купувати, тому що стоїть неможлива знову спека, а в таку спеку щось посадити, а потім поїхати собі з дачі додому і ніхто не буде поливати, навряд чи це воно приживеться, ця рослинка. Ось тому я походила, помилувалася красою, яка у цієї жіночки в садочку. І хочу показати і вам цю красу, яка вирощена руками української жіночки-трудівниці з любов'ю. Тут багато всіляких рослин, і хости, гейхери, хризантеми, Бегонія, гортензії, молодила. Ділянка займає 25 соток разом з будинком. Тут також для вирощування рослин є три теплиці, які опалюються взимку. Тобто всі умови для вирощування квітів. Також гарний садок і виноградник. Все дуже гарно, компактно, мульчуються сіном грядки, на яких городина, вирощується все, і перець, і синенькі, і томати, і картопля, цибуля, ну вся городина, яку ми вирощуємо всі на дачі. Баклажани такі високі, гарні, висотою майже в пояс. І всі між рядки кругом вистелені соломою. Бордюр із обрієти висаджений біля винограду. Дуже гарно виглядає. І жіночка сказала, що після квітування вона обрієту не обрізає. Але дуже гарно, компактно виглядає цей бордюрчик. Були тут на продаж і молодила, шкода, що тільки одного сорту, але я придбала молодила такі за 20 гривень. Вони не потребують поливу, тому таку спеку вони перенесуть добре. Біля входу банер із написом «Квіти вирощені з любов'ю». І це справді так, ці квіти вирощені з любов'ю. Також біля входу плакуча модрина дуже гарно виглядає. Ось таке чудове молодило я придбала, воно мені дуже сподобалось. Такі гостренькі листочки, на кінчиках ніби павутиночка розташована. Ну, таке воно ніжне. І вже я його посадила у те корито, яке минулого разу я зробила для молодил. І тут з краєчку, в самому куточку я посадила це молодило. Дуже гарно виглядає, воно мені так сподобалося. Тепер я дивлюсь на нього і тішуся.
Також за 100 гривень я придбала ялівець Lime Glow. Це горизонтальний чагарник, який формує оригінальну таку крону у формі вази. Навесні хвоя ніжно-зеленувато-жовтого кольору, влітку смарагдового, а взимку ялівець стає бронзово-рудим. Він відноситься до сорту з повільною швидкістю росту. За рік діаметр крони збільшується в середньому на 7 см. Тепер цей красунчик буде в моєму садочку. Розливається аромат ніжних флоксів, які ще цвітуть в саду. Квіти вже починають змінювати колір, трішки починають вибілюватись на сонечку. Низ флокс листя підсихає від такої жари, тим паче, що поливу вони не бачать тільки тоді, коли я приїду на дачу, ось я можу їх трохи полити. Ці флокси взагалі на сонці на городі. Цього року, дякувати Богу, ворони не дошкуляли моєму баштанові. І тому ми вже вдосталь наїлися динь і кавунців. Ось такий гарний томат сорту хурма, я його називаю, не впевнена, що це так. Гарна уже в мене цвітна капуста, ми вже не перший раз її ріжемо, і вона досить велика така була і 1,5 кілограми ця, ось ви бачите. Я дуже люблю цвітну капусту, робимо із неї такі відбивні, і вони дуже смачні. Хоч стояла і стоїть неймовірна спека, та урожай капусти, томатів, перцю, баклажан ми маємо. Ось такі томати хурма. Один такий томат 400 грам, майже пів кіла. Одного достатньо для приготування салату. Дуже смачний, солодкий томат. В розрізі він такого насиченого червоного кольору, дуже соковитий, дуже приємний, солодкуватий на смак.
І я вже зібрала насіннячко цього томату, щоб мати змогу висівати його на наступний рік. А ось цей жовтий хурма 330 грам. Ну, досить гарні великі томати, нічим вони не хворіли, добре достигають, добре тримаються на кущику, і я цими томатами цього року задоволена. Ось такі красунчики. Ці томати добре використовувати для соку, для аджики ми наварили. Можна закривати їх дольками. Також добрі вони для різних соусів. Приготували таку собі олію із чорнобривців, заливши її оливковою олією, а потім вона проціжується і використовується. Також закрили томати із часником і томати половинками по рецепту, який має назву томати армянчики. Взимку будемо смакувати. У нас всього вдосталь, аби був мир. Шкірку із цього невеличкого кавунця використали для приготування цукатів. І вони такі смачні, що будемо тепер готувати із інших кавунців. Якщо взяти шкірки від кавуна, почистити їх, засипати цукром, додати цедру лимона, залити водою, відварити, потім процідити і підсушити на деці, посипати цукровою пудрою, отримаємо дуже смачні цукати. А це експериментальна картопля, яку ми посадили після того, як зібрали цибулю. І ось така вона зараз. А основну картоплю ми завжди викопуємо до 1 вересня. 18 рядочків картоплі у нас цього року небагато, тому що дуже багато ми утилізували. І вийшло у нас 3 ящика насінневої картоплі і 7 ящиків ось такої великої картоплі для споживання і 2,5 відра дрібної картоплі. Як на мене, то урожай непоганий. Картопля гарна, ну тільки, як казала моя бабуся колись, не рясна. Відразу на городі я її сортую, дрібну, велику, по ящикам відразу. З картоплею, дякувати Богу, ми справились.
Парасольки кропу на городі виглядають досить цікаво. Навіть засушений він іде в діло. А в садочку квітне портулак. Це самосів. Колись давно я його посіяла, і тепер кожного року я його маю. Шкода тільки, що одного кольору, а був ще жовтенький, але поки немає. Відцвітає уже фізостегія. Біла вже відквітла, а це рожевенька. Зацвітає подорожникова хоста. Великі має білі яскраві квіти. Вони мені подобаються, я їх не зрізаю. А це зацвіла осіння айстра, високоросла, а ще пізніше буде квітувати низенька. Маємо в садочку дуже високу стару яблуню, яблука в якої так високо розташовані, що їх дістати ніяк неможливо. Тому ми збираємо ті, які падають, і варимо з них дуже смачне повидло. Цього року отак кожного разу потрішки, ніби я збираю камінці по дорозі, так яблука під яблунею збираємо і варимо повидло. Ось стільки повидла уже потрішки-потрішки та й наварили. Також багато уже наварили всяких різних смаколиків із кабачків, із томатів, із баклажан, аби мали змогу те все спожити. Хоча маю великі сумніви, так кожного року варимо та все не споживаємо. В це спекотне літо я, можна сказати, відкрила для себе Вероніку сизу. Ця рослинка знаходиться в мене на палючому сонці, без поливу взагалі і дуже гарно виглядає. Навіть без квітів цей щільний коврик досить гарно прикрашає мій квітничок, і мені вона подобається. Це рослинка для таких спекотних літніх місяців, для такого спекотного літа, яке ми тепер маємо. Так що ця чудова рослина добре витримує спеку.
А ось ще на березі річечки я побачила куртинку такої зеленої ніжної травички з гостреньким листячком, чимсь вона мені нагадує вівсяницю. І я її взяла до себе в садочок. Тепер вона росте у мене неподалік міні-водойми і мене радує. Прибираючи в садочку, я викопала щось мені невідоме. І потім, коли я сфотографувала і загуглила, виявилося, що це гриб веселка звичайна. Оце така біла структура, вона виростає до великих розмірів, а поряд стирчала із землі верхівка, яку я дістала, і воно такого було рожевого кольору і нагадувало чимсь яйце. Оце, виявляється, і є яйце веселки гриба. Ще воно має народну назву відьомське яйце. Всередині яйця під щільною товстою такою слизною оболонкою знаходиться крихкий м'якуш. При дозріванні яйце розривається і залишається таке у вигляді вуалі. Цей гриб, веселка, має дуже такий неприємний, сильний, гнильно-трупний, ну такий огидкий, відштовхуючий запах. І тому я казала, що якийсь неприємний незнайомець у моєму садочку. Але цей гриб використовують як засіб при онкозахворюваннях, також серцево-судинних і легеневих, і шлунково-кишківних проблемах. Також він відомий як імуномодулятор та антиалерген. Гриб їстівний лише в стадії яйця. Його після видалення слизької оболонки можна вживати навіть сирим, в салатах або смаженим, нарізавши такими тоненькими скибочками та обкачавши в сухарях. Про все це я дізналася з Гугла. Ось такий лікувальний гриб виріс в моєму саду. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, прогулявся по моїй городині, по моєму квітничку. Всім мирного неба над головою.